В Житомирі збираються провести ремонт вулиці Михайлівської. Начальник управління комунального господарства міськради розповів про плани реконструкції головної пішохідної вулиці міста.
Дійсно, вже назріла необхідність саме ремонту вулиці Михайлівської, а саме відновити її первозданний вигляд, влаштувати бруківку, більш впорядкувати, встановити малі архітектурні форми, лавочки, звичайно, замінити озеленення. Проект розроблено проектним інститутом «Житомирпроект». Вони досить давно вже мали свої пропозиції що стосовно реконструкції цієї вулиці. От. І зараз на кінець вже офіційно проект виготовлений і проходить державну експертизу.
Олександр Марцун розповів, що проект вартісний, тому що передбачає комплексний благоустрій. На Михайлівській замінять інженерні мережі, зовнішнє освітлення та покриття вулиці. Відновлять роботу фонтану. Начальник управління комунального господарства зазначив, що вартість ремонту місця для променаду становить сімнадцять цілих сім десятих мільйонів гривень. Він також розповів, що проект фінансуватиметься з бюджету міста. Розглядається можливість залучення до його реалізації коштів спонсорів та меценатів. Роботи планують розпочати після Дня міста, а закінчити у дві тисячі чотирнадцятому році. На час ремонту Михайлівської мистецьку алею перемістять в інше місце, яке зараз визначається.